Мене звати Настя Жеребецька, я дизайн-директорка бюро «Spiilka» і я киянка в дуже глибокому поколінні. Я ставлюся до Києва як додому. Я відчуваю, що в мене по ньому є права і обов'язки. Я люблю всі його складочки. Я його люблю таким, яким він є. Якщо говорити про Київ і загалом про ідентики міст, я зараз буду трошки toxic, але я дуже скептично ставлюся до того, коли дизайнери ставлять все тільки на оцей настрій, тобто сенси на там іншому якомусь рівні і навігаційність або технічність взагалі десь там в третьому. Люди хочуть показати, що їхнє місто найкраще, найсвятковіше, найпрекрасніше. При цьому часто місто може бути зовсім не про це. Воно буде, не знаю, камерне, спокійне, повільне. Більшість українських міст насправді такі. І хотілося б, щоб дизайнери якраз влучніше передавали оцей настрій. Київ дуже різний. Місцями він спокійний, прекрасний, дикий, наприклад, не знаю, Труханів острів, а місцями він дуже культурний із глибокими якимись історичними пам'ятками, а інколи він суперсучасний, як Кирилівська і всі ці подільські місця. Ну, тобто це дуже складна робота, щоб це все поєднати разом. І дуже складно взяти на себе відповідальність, яку грань виділити. Для ідентики міст важливо декілька параметрів. Ми маємо щось транслювати, щось чуттєве, щоб був якийсь настрій. Ти дивишся на ідентику, ти розумієш настрій, який місто хоче тобі передати. Тому обов'язково треба попрацювати і над сенсами, і над цим настроєм, який місто дає, і головне над функцією, тобто де, наприклад, комунікація айдентики буде використовуватися. Айдентика має бути навігаційною. Ну, тобто вона не тільки має бути в, не знаю, в постерах, афішах, десь в мерчі, значках і подібних штуках, але й, наприклад, на адресних показчиках. Тобто вона має бути технічно, інженерно продуманою і корисною для людей, які будуть нею користуватися. Я би була більш голосною в айдентиці. Тут я маю сказати, що айдентика – це не тільки там логотип, шрифт, кольори, але все, що ми розказуємо, все, що ми показуємо.